Підтримайте українське фентезі вподобайкою. Скит Святого Луки. Життя Луція минає в монастирі за переписуванням настанов святих отців та молитовників. Одного дня в його монастир з віддаленого скиту в лісі привозять роботу фоліант на переплетення, що в фоліанті не знає ніхто, крім старого Гердеонія. Гердеоній дає доручення Луцію, котре з кожним кроком наближає його все ближче до суворої таємниці Скиту Святого Луки.